Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми з вами звершили особливе богослужіння ці три дня Страсної Седмиці. Великий понеділок, Великий вівторок, Велика Середа. Ми служили особливу літургію, літургію предосвячених дарів. Більшість, хто приходив, причащався на цій службі. 40 днів ми постилися, повторюю, Страсна Седмиця, починаючи з суботи Лазаря і входу Господня в Єрусалим, це вона йде окремо. Власне, ми готувалися, щоб достойно прожити цю Страсну Седмицю, починаючи з входу Господня в Єрусалим, Воскресіння Лазаря, як Господь її проживав, чуючи євангельське читання, ту проповідь, яку Господь звершив в останні дні свого земного життя, наставляючи своїх учнів. І кожний день Страсної Седмиці він має свій особливий зміст завдяки євангельському читанню. Так от, сьогодні середа, згадується два вчинка двох людей. З одної сторони, три Марії. Одна Марія, яка помазала голову Христа дорогоцінним маслом, міром благоуханним і дорогим. Друга Марія, блудниця, коли фарисей призвав його в дом до себе на обід, в цей дім зайшла блудниця, яка плакала про свої гріхи, своїми сльозами вмила ноги Христа, потім взяла мир і помазала ці ноги іще. І фарисей каже, думав собі, що якби він був пророк, то знав, хто до нього торкається, тому що я блудниця. Як ви пам'ятаєте, Господь сказав, от якщо комусь взаємодавець пробачив 500 динарів, а комусь там 100 пенять копійок, то хто більше возлюбить? Говорить, ну, кому більше простилося, значить більше отримав, то дійсно більш вдячний буде. Ну що, так багато обдарований, виходить, він був. Тому кажу тобі, що їй багато прощається, тому що вона багато возлюбила. А ти мені ні ноги не помив, просто як і положено явити гостинність подорожуючому. Ні лобзання не дав, тобто не поцілував, тобто з теплотою душевною не привітав, не зустрів, хоча ти сам запросив мене. А вона з тих пір, як прийшов до тебе, не переставала ноги мої цілувати. Тому то кажу, їй багато прощається, тому що вона багато возлюбила.
Ну і ще одна Марія, це сестра Лазаря і Марфи. Це сьогодні ви чули на літургії присвяченої дарів, що Господь прийшов в їхню домівку і лежав разом з Лазарем, якого він воскресив. От Марія прийшла теж, помазала його ноги дорогоцінним міром. Та от коли вона мазала, <clears throat> а Господь був зі своїми учнями, то Іуда почав говорити, навіщо така велика трата, краще було б це дороге масло благовонне продати і роздати бідним, тому що він носив мішочок, карнавку, куди пожертви для Христа складувались, за рахунок цих пожертв вони і милостиню творили, і там обід давали. О, і Господь каже, що не трогайте її. І це відноситься до цих трьох Марій. О, тому що вона добре зробила, тому що приготувала мене на погребіння. Господь знав, що наближається час його страждання. І що сказано, що де буде проповідна Євангелія, буде сказано про цю Марію. Про одну і другу, і третю, до них якби відноситься. Це потім от знавці Євангелія, вони от побачили, що дійсно це різні епізоди були, три Марії різні. І от церква нам вказує на цих двох людей, ну більше, образно, Марія або Марії і Іуда. Одні за любов'ю до Господа витрачає все, тільки проявити свою любов до Нього, явивши велику таку милостиню дорогоцінним міром, купивши задля Христа, витрачаючи на Христа, просто проявляючи свою любов і вдячність Богу за ту милість, що Він являв під час їхніх зустрічей, за ту проповідь, за ту любов, що Господь випромінював по відношенню до них, по відношенню до інших. За те, що вони побачили істинне життя. От правда є, де любов, доброта, милостиня, де є мужність. Тому що вони відчували, що от людина служить єдиному Богу, правду Божу проповідує, не дивлячись на загрози і погрози. От все тут, от тут була повнота життя. От вони дякували, що вони долучились, доторкнулися і саме наповнились от правдою того духовного життя з Богом, і вони готові були <clears throat> витратити все для того, щоб якось віддячити, явити свою любов. Вчора я читав теж Євангеліє і своїм пономарям кажу, дивіться, от Господь один відривочок, одне слово, що якщо не будете готові все втратити задля мене, ви недостойні мене. Розумієте?
А чи дійсно ми готові, да, от все тратити задля Бога? Коли просто тихі, мирні часи, і коли церква во славі, то ми можемо все говорити, обіцяти, тому що ми знаходимося в тій церкві, яка во славі. <clears throat> Як один законник прийшов, каже, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? Господь каже, от заповіді сотвори. Він каже, я все виконав. З дитинства свого. Говорить, добре, от одного тобі не вистачає. От все, що ти маєш, роздай, йди за мною, будеш мати життя вічне. І він засмутився із-за того, що він не міг це зробити. От наступив час випробування того юного, щирого і чистого законника, і він думав, що він правий перед Богом, тому що він все виконував. А тут наступив час випробування, от остав все багатство, що ти маєш, іди за мною. І він побачив, що він не може. Ну ж перед цим питав, що треба робити, щоб наслідувати життя вічне. Ну якщо ти возлюбив ото життя вічне, тобі сказали дорогу, таки повинен возрадуватися і з радістю все оставити для того, щоб прийняти те, що бажає твоя душа. А тут виявилося, він не може, то значить, його душа більше приліпилася до земного, і він не міг це все оставити. Хоча думав, що він праведний, а виявляється, він раб, раб тих умов, того багатства, того положення, яке він має, він не може це оставити. Значить, себе в цьому світі, в такому положенні він більше любить, чим Бога. Но він війшов засмучений, тому що він тільки прозрів, побачив, що не може. Інший не міг сказати, що Господь пожалів і полюбив його. Тобто, можливо, та совість, яка в нього тепер от пробудилася, він істинно побачив себе, що він є грішний, тому що він більше любить себе і цей світ, чим Бога. То, можливо, ця совість і та благодать, і та любов Божа потім пробудить його душу. <clears throat> Господь бажає тільки спасіння нам. Тому то, я повторюю, коли ми були у славі честі, то всі гордилися і батюшок запрошували всі навчальні заклади. І на телебачення, і на радіо, тому що в честі це було прийнято. <clears throat> Це показати, що ти вже сучасний і ти теж духовний. А коли от гоніння наступило, коли це вже не в честі, да, і скільки людей проявили себе, що вони бояться того осміяння, чи засудження, чи якихось погроз, і вже стороняться церкви. Тобто скільки людей побачили, які в церкві були, що вони пристрасні теж до земного, до себе, до якихось ідей, які далекі від Євангелія.
Нема ще тої любові до Бога. І Господь, повторюю, посилає нам ці труднощі для того, щоб ми це побачили і, побачивши свою недосконалість, поки є час для покаяння, зуміли перемогти. Тому що, і ще раз повторюсь, ціль людського життя на землі тільки одна: тут на землі пізнати Бога, вірою оправдатися, для того, щоб назад вернутися в рай. Віра нас водить в рай, а гріх закриває вхід в Царство Небесне. І тому то от в своїй душі ми робимо цей вибір, або бути з Богом, його возлюбити понад усе Бога, або більше любити себе і себе в цьому світі, і цей світ. Оце, який людина вибір зробить, такий буде суд над ним, і, власне, він себе або засудить, або оправдає. Тому то ми повинні мати страх Божий і боятися підпасти під владу гріха. Тому що от Іуда, який сьогодні згадується, він же коли побачив Христа, він теж в нього високі почуття пробудилися. І він оставив все, пішов за Христом, був в числі його найближчих учнів. І Господь теж йому давав благодать для проповіді, коли послав своїх учнів в різні міста, щоб весь Ізраїль почув ту проповідь, що приблизив Царство Небесне. І він теж радів, бачить, що сила Божа через нього являє чудеса, і люди пробуджуються до віри. А що з ним сталося, що тепер він злиться, що Христа славять, що проявляють любов до нього, жертвуючи своїм, не ж його, ви розумієте? І не чиїмось, людина своїм жертвує, проявляючи свою любов. Чому він злиться і ропщить? Та тому що незамітно для себе, не дивлячись на той порив, на ту віру, він впустив гріх і не сповідав його. Він пристрастився до тих грошей, до того, що він мав, і був розпорядником тих пожертв. Він до кінця не зумів перемогти свої слабкості, тому то його починає їсти заздрість, що Господь комусь більше проявляє, і більше прощається. Хтось більше, можливо, получив, хтось від Христа, чим він, там Господь називає Іоанна Богослова, там, любимим учнем, він на груді в нього лежить, можливо, там далі він стояв. І за чого? Тому що людина не перемогла свою гординю.
Не по його, не так, як він собі надумав, і починає злитися. І вже не приймати Христа. Ведь це ж Христос, ти спочатку ж називав, що Він є Син Божий. Ти чув, як апостол Петро від імені всіх апостолів сповідав, що це Син Божий. В ньому спасіння. Він є обіцяний Месія, про це свідчить Святе Письмо. Стільки знаків про це. Він після Андрія і Іоанна долучився. Ну, очевидно, долучившись, він їх розпитував, а як ви пізнали Христа? То, очевидно, Андрій і Іоанн сказав, що ви були свідками того, що Іоанн Хреститель бачив на ньому Духа Святого, який сходив в вигляді голуба, що Іоанн Хреститель сказав, що це є Агнець Божий, який бере гріхи людські на себе, як сказали пророки. Він вказав на нього, він це все чув і знав. Ну якщо це є Спаситель і Син Божий, чому ж не відкривати свою душу, йому не питати, як мені бути, як мені відноситись до того, що в моїй душі є? Господь сказав, що грішники впереді йдуть. І якщо, чому вони йдуть? Тому що не явили покаяння, виправили своє життя. Можливо, ця блудниця чому-то до неї відносилось, хоча про Марію Магдаліну сказано, що Господь її зцілив і вигнав 7 бісів. Але от церква де кликає, що та блудниця, коли побили камнями, що це вона прийшла і ноги помазала, що, можливо, та Марія, яку не побили камнями, Господь її захистив. То от асоціюють з Марією Магдаліною. Так от вона стала апостолом, вона не відходила від Христа. То, що вона вчора була блудниця і була останнім в суспільстві, вона стала в числі найближчих учнів Христових, що ходила. Це її перший Господь явився там, тому що вона перша прибігла до гроба. Тоже з міром помазати вже як покійника. Перша прибігла, значить її явився. Тобто Господь минулого життя не згадав, тому що вона виправила, жила чистотою любові, багато возлюбила, ця любов зробила її вже в той момент святою, чистою перед Богом. Господь її чистою сприймає, минулого не згадує. Тобто Господь прощає людям гріхи, якщо вони сповідають і виправляють своє життя. Чому ж тобі не порадитися з Христом? Що тебе мучає? Або як ти рахуєш, як це правильно треба відноситись? Господь пояснив і для нього, для інших, що і добре вона зробила, приготувала на погребіння. Це вже було якби такий знак пророцтва про швидке його страждання. Але указав Господь на любов. Що Він цінує, коли люди проявляють любов до нього. Він це цінує. Тому то ми до плащаниці будемо приходити з квітами. Це як з міром прийшли, розумієте?
Оті жони мироносиці йшли до гробниці, або ці, які помазали його, от ми теж йдемо з квітами, проявляючи просто любов до Христа, Господь це все цінує. Господь йому пояснив, що він ще раз, то Іуда задумався, чому я так неправильно реагую, от Господь пояснив, чому я злюсь, чому я жалію, значить не люблю Христа. Побачивши це, то припади до Його ніг, що Господі, істинна любов дарується Твоєї благодаті, дай мені цю благодать, я був чистий перед Тобою, був чистим служителем Твоїм, апостолом. Ні, він цього не сказав. Він закрився в собі, а закрившись від Бога, гріх тільки ще більше виростає. Тому то своїй жадності і злобі, і вже неприязні, яка народилася у нього, він побіг до первосвященника, що мені дасте, і я вам предам його, зраджу, вкажу, де він буде. І взяв 30 срібреників. Це от трагедія людини, але повторюю, чому людина пала і дійшла до зради Христа, до тої зради, про яку Господь сам скаже в його присутності, що належить йому пострадати, но горе тій людині, через кого предається Син Божий. Щоб краще такій людині народитися, бо краще було, щоб повішали камінь на шию, кинули в море. Тобто, яке наказання буде там, в тому світі, за гріх? Ну, устрашися. Це не тільки, повторюю, до нього відноситься, до нас, щоб ми боялися гріха, щоб не тільки за сам власний гріх ми були наказані, а що просто через гріх ми можемо втратити благодать і теж можемо зрадити Бога, осліпнувши без благодаті. Можна подумати, чому Господь залучив до числа учнів, якщо він наперед знав, да, кожну душу. Так от він залучив, тому що, повторюю, в перший час він щиро відгукнувся і ходив за Христом. Господь не спеціально його посилав, розумієте, ти візьми, піди, зрадь і все інше. Наоборот, коли там були на трапезі, і він сказав, один хоче мене зрадити. Чому Господь сказав? Не просто явити, що він Бог все знає, а саме проявляючи любов до Іуди, що я все знаю, ну як Господь шукав Адама і Єву в раю. Ну ж вони повинні знати, що Бог все відає. Тому, коли вас знайшов, просто визнайте, що ви згрішили. Попросіть нього пробачення. Якби Адам з Євою стали на коліна і попросили пробачення у Бога, остались би в раю.
І діти народились би в раю, ніякого не було би гріхопадіння, страждання і смерті. Якби покаялися, визнай свою помилку, про яку Господь знає, таки від тебе вимагалося визнати. Тому то Господь там на трапезі каже, що один зрадить, указуючи, що я все знаю, що ти задумав, то не роби цього, тому що наслідки будуть жахливі для тебе. Вічна погибель душі. Я все знаю. Попроси пробачення, визнай і не роби того, що ти задумав робити. Тому то Господь його залучив не для того, щоб спеціально він його зрадив, а тому, що він проявив віру, це по-перше, а по-друге, бачучи його слабкість, Господь прилучив для того, щоб наскільки можливо людину утримати від того, що він не зробив те, що він зробив. Я все знаю. Один зрадить. От для того, щоб він це не зробив, Господь казав. Коли учні питали, хто, він каже, той, який зі мною омочив все ліло. Це вони звершували старозаповітну Пасху, тому то на стій гірких трав мочали опрісноки. Тому то наша іконочка, вона особлива, Тайної вечері. Тому що чаще всього сюжет беруть Леонардо да Вінчі, що Іуда з мішочком золота вибігає. А тут іменно це відривок євангельський, що от один, який руку мочив со Христом. <clears throat> Сьогодні ви чули, що один євангеліст каже, що сам Господь навіть те, що мочив, кому дав хліб і дав йому. Це знову-таки для того, щоб я все знаю. Покайся, просто покайся, я все знаю, бачу. Просто попроси пробачення. Але Іуда, взявши, потім вибігає для того, щоб зробити те, що задумав. Тому то Господь до останнього кожну людину, кожну душу, Він стукає, щоб душа покаялася і виправилась, не дивлячись на те, яке було минуле. Але в чому трагедія Іуди? Тому що він, впустивши гріх, замкнувся в собі, не відкрився Богу, не вів покаяння, не сповідав, не просив Бога про прощення і допомоги для того, щоб зцілитися. А раз ти відділився, замкнувся від Бога, то гріх тебе до кінця підкорив, зробив своїм рабом, і ти став слугою дьявола. Тому то церква приводить сьогодні Марії, які возлюбили і явили велику любов і пожертву. І от Іуда, який, наоборот, пожалів для Христа і впав в тяжкий гріх. Для того, щоб все-таки ми були готові раді Христа жертвувати І чимось своїм, а якщо потрібно, і самим життям всім. Тому що та людина, яка виявить вірність Богу до кінця, то тоді від Бога отримає і життя вічне. Тому то вам сили, покаяння, щоб дійсно були з Богом і мали силу перемагати себе, свої слабкості і всі спокуси і трудності цього світу. Спасибо Господь.